Новини на Миколаїв на Дністрі за 11 жовтня 2024 року. Знову розпочинаємо новини з сумної звістки. Вшановуємо пам'ять новітнього героя. 7 жовтня на щиті назавжди повернувся додому герой Павло Бокало. Старший сержант, стрілець-санітар механізованого батальйону військової частини А-0998. Павло Бокало, 1978 року народження, села Липиці Миколаївської громади. Воїн загинув в бою проти російських окупантів, виконуючи свої службові обов'язки внаслідок ураження осколками поблизу населеного пункту Оріхово-Василівка Донецької області. Останнє прощання з героєм здійснили 8 жовтня під час чину похорону у селі Липиці. Вічна честь та слава герою!
Ми повинні молитися за наших воїнів, щоб їх минала та участь, яка сьогодні здійснилася над воїном Павлом. Йому жити, ще і жити, радіти життю, але він вирішив стати на оборону нашої держави.
Далі у випуску дивіться, чи готові установи Миколаївської громади до опалювального сезону. Інтерв'ю з заступником міського голови Іллею Терехом. А також дивіться, як відбувався Всесвітній день психічного здоров'я у Миколаєві, який організувала громадська організація «Дестигма». У Миколаївській громаді завершили підготовку до опалювального сезону 2024-2025. В залежності від погодних умов запускатимуть тепло на об'єкти житлово-комунального призначення та соціальної сфери. До прикладу, на новій котельні ЗДО «Журавлик» 11 жовтня здійснюють подачу газу для запуску роботи котельні. Незабаром діткам і працівникам садочку буде тепло та затишно. Директорка садочку Наталія Пришляк розповіла про переваги автономного опалення, яке облаштували у 2023 році.
Найважливіший плюс – це тепло і комфортні умови перебування в садочку наших вихованців. І не тільки вихованців, і нас, працівників. Температура відповідна, дуже тепленько і затишно нашим діткам в нашому садочку. Якщо говорити про цифри, то дуже велика економія використання коштів. 500 000 гривень – це економія за минулий опалювальний період.
Тому я думаю, що наші старання і завдяки праці усім органам і всім установам, які нам допомагали в цьому, тепер ми тішимося цьому результату. Ця котельня є модульна, газова, вона є автоматизована, тобто вручну тут нічого коригувати не потрібно. Вона сама визначає відповідно до терморегулятора зовнішнього, визначає, яку потребу в температурі потрібно подавати на садочок. Тому що якщо більше 15 градусів на вулиці, автоматично котельня вимикає всі котли і тепло не подається. В нас є, згідно прорахунків по кошторису і по проекту, є генератор відповідної потужності, який можна запустити для забезпечення подачі тепла в садочок.
Крім редакції, до відвідин котельні приєднався заступник міського голови Ілля Терех, де заодно поспілкувалися з ним щодо готовності установ та закладів Миколаївської громади до опалювального сезону.
Ще на початку створення нашої громади в далекому 2021 році депутати Миколаївської міської ради прийняли таке стратегічне рішення – це програма підвищення енергоефективності та енергозбереження, а також реформування системи теплопостачання Миколаївської міської територіальної громади. По факту це було ще довоєнний час, це була досить амбітна ціль, ціль була дуже дороговартісна, ціль була відключити котельню, яка постійно роками споживала кошти з бюджетів всіх рад, які тільки можна уявити. Це котельня на вулиці Грушевського, яка була завжди збитковою, яка мала збитки не за рахунок саме обладнання, яке спалювало газ, а за рахунок саме теплотрас, які були вже, на жаль, в дуже поганому стані, а їх саме відновлення їхньої ефективності коштувало би дуже дорого для бюджету. І було поставлена дуже амбітна ціль – це всі об'єкти, які знаходяться на шляху цього теплоносія від котельні, перевести на автономні газові або електричні котельні системи, системи опалення. Це зараз є об'єкт, який є перший в цьому ланцюгу теплопостачання. Це є об'єкт наш дуже чудовий, на мою думку, дитячий виховний заклад, садік, як ми його любимо називати, «Журавлик», який по факту є найближчим, але водночас і скажімо так, дуже чуттєво, щоб тут був забезпечений хороший температурний режим, тому що наші дітки, це є найближчий заклад до котельні, але і в той же час він потребував найкращого саме теплопостачання. І в цьому закладі було вирішено поставити саме газову котельню модульного типу. Цей процес, він відбувався згідно, кажу ж, програми, ще яка була затверджена в 2021 році, але вдалося нам її через війну реалізувати лише в 2022 році. Почали реалізацію. Відповідно, це були великі підготовчі етапи, тому що треба було проводити нову газові труби, проводити, замовляти проекти. Проекти повинні були бути погоджені на всіх інстанціях. І вже саме станом на 23-й рік Можна було сказати, що воно все готове, воно все працює, і відповідно станом на зараз цього сезону літнього 24-го року, в принципі, нових якихось звершень чи будівництв не відбувалося на цьому об'єкті. Однак це був, в принципі, період, коли можна було зробити аналіз, перевірити помилки, що працює, що не працює, з чим є питання. І, на щастя, саме підготовчі роботи в плані документації, в плані саме проведення вибору належних підрядників дозволили те, що котельня працює добре. Ну, наскільки кажуть і саме жителі, і діти, і керівництво дитячого закладу, садочку кажуть, що все працює добре.
Садочку.
Виник маленький нюансик, який називається саме напруга. От зараз, дивлячись в камеру одним оком, можна глянути ще на стабілізатор, який поставили цього літа. Стабілізатор напруги був вкрай необхідний, тому що от зараз, навіть якщо глянути на цифри, є видно, що одна фаза сильно просідає по напрузі, це десь хоч газова котельня, але вона також чутлива до енергопостачання. І саме завдяки стабілізатору встановленого цього літнього періоду, можна сказати про те, що проблем вже не повинно бути ніяких саме в цьому нашому об'єкті нашої Миколаївської міської громади.
Яка вартість проекту?
Вартість проекту, якщо я правильно пам'ятаю, чуть більше 4 мільйонів гривень. В той же час, згідно попередніх розрахунків, адже вже один опалювальний сезон ця котельня пройшла, економія є суттєвою.
Угу.
І, в принципі, ніхто ні разу не пошкодував, що такі рішення були прийняті, і саме що на цьому об'єкті було вибрано такий тип обладнання, як газова котельня.
Дякую. Крім цієї котельні, котельні комунальної власності Миколаївської міської ради, чи готові до роботи? І чи ця котельня обігріває, крім садочку, ще якісь заклади, чи лише для садочку?
Ця котельня лише для садочку. В цьому є основний принцип саме автономних котелень при установах, в тому, що ми відмовляємося від тих теплотрас, які, як би то не хотілося, вони несуть тепловтрати.
Угу.
Ми відмовляємося від довгих теплотрас, і, відповідно, біля кожного закладу має бути своя котельня. І тільки тоді буде ефективно газ, який згорів тут, перетворився в тепло, по малій відстані достався до батарей, і діти мають тепло.
Угу. Інші котельні. Нагадайте, скільки їх ще є, чи вони готові, які були проведені роботи, в тому числі по оптимізації або альтернативному опаленню?
Дивіться, повертаючись до програми енергореформування системи теплопостачання, на цій котельні ще в нас знаходилися різні заклади. В принципі, це заклади також освіти, це напроти Рукавичка об'єкт, він вже також був переведений раніше на газове постачання, він вже готовий.
Угу.
Найважливіше, що це було після Журавлика, це був Палац культури міський. Тут було вибрано дещо інший напрямок теплопостачання. Ми Вирішили також ще до війни не на газ перейти, а там перейти на електропостачання, щоб не переривати півміста з метою проведення газових труб.
Угу.
Скажу відверто, враховуючи підняття цін на електроенергію суттєве, напевно, наше рішення ми би зараз могли переглянути, якби воно ще не було прийнято, але вже збудовано, воно працює, воно також ефективно працює, енергозатрати є нижчі, ніж були на котельні, тому що були великі втрати тепла.
Угу.
Ви собі уявляєте, по Грушевського тепло підняти туди наверх.
Так.
Тобто, все ж таки, навіть при таких умовах котельня саме електрична, вона є ефективніша, ніж доставка тепла від централізованого опалення. Однак, так, можна все ж таки підмітити, що газове рішення, яке було прийнято в Журавлику, воно було найправильніше через 3 роки. От така історія.
Дякую. Щодо інших закладів освіти, культури і також нашої лікарні.
Повертаючись, значить, до в цілому нашої системи. Миколаївська міська громада – це не тільки місто Миколаїв. Якщо говорити про місто Миколаїв, тут все дуже легко, і цього літнього сезону, при підготовці до опалювального сезону, ми також чітко побачили, що з миколаївськими установами працювати набагато простіше, ніж з сільськими установами. Ми отримали великий багаж закладів освіти, культури, охорони здоров'я, які знаходяться в сільських населених пунктах.
Чому? Угу.
Там є свої проблеми. Там є проблеми, які починаються з того, що це пічне опалення деколи було, це були низькі рівні електропостачання, електроспоживання, тобто низька потужність, автомати вибивали. Це було, в принципі, комплекс проблем, кожна з яких була індивідуальна і треба було вирішувати поступово. Станом на зараз з рішень, які прийняті керівниками на місцях, це перш за все те, що по-новому переглядається підхід щодо закладів культури. Якщо раніше заклад культури – це місце, де треба було прийти, напалити п'єц або запустити вогонь в пічці з метою того, щоб газ горів в тій пічці, то зараз керівники подивилися і сказали: дивіться, є чудове рішення, кондиціонери з тепловими насосами. Прийшов за півгодини до заходу, включив кондиціонер, і за півгодини приміщення велике нагрілося, і воно спожило значно менше енергоресурсу, навіть враховуючи, що це дороге світло, тому що на рівні інших енергоносіїв світло дороге, все рівно саме кондиціонер – це дуже вигідне вкладення. І саме рішення щодо встановлення кондиціонерів, воно показало свою ефективність. Говорячи про заклади культури, Криниця, Рудники і Кагуїв цьогоріч перейшли з печей на кондиціонери, які десь дозволять набагато краще місцевим жителям, набагато швидше, набагато ефективніше зібратися в зимовий сезон, поколядувати, зібрати кошти для наших військовослужбовців і таким чином, скажімо так, допомогти країні з задоволенням, а не мерзнучи в холодних приміщеннях при відсутності теплопостачання.
А в інших селах народні доми?
В Складний процес, це, скажімо так, деякі з них переведені були ще минулого року. Всі готові до опалювального сезону. Тобто я не говорю, що хтось не готовий, просто кажу, що відбуваються кожного року заходи.
Угу.
Основний масив заходів – це були саме переведення, відключення котельні на Грушевського. І зараз ми десь можемо зараз фінансовий ресурс спрямовувати ще в якісь напрямки, не тільки на цю нашу гілку теплопостачання. В принципі, повертаючись до питання центрального теплопостачання, в нас залишилося з двох котельень ще котельня на Устиновича 4А. Ця котельня функціонує, буде функціонувати, вона є, по ній з минулого тижня, 8 жовтня, виконком затвердив новий тариф на теплопостачання, який виріс буквально на відсоток 2, враховуючи підняття мінімальної заробітної плати. Тобто вона є енергоефективна, вона є достатньо сучасними котлами, які показують хороший саме теплову віддачу газового носія. Котельня на Устиновича 4А станом на зараз готова забезпечити теплопостачання Миколаївському професійному ліцею, Миколаївському ліцею, Миколаївській школі мистецтв, а також ще одному садку Теремок.
Теремок. Чи є в Миколаївській громаді, зокрема в місті Миколаєві, житлові будинки, які опалюються від централізованого постачання?
Станом на зараз тариф на теплове постачання, в ньому відсутній розділ постачання тепла населенню, тому що ми не постачаємо тепла населенню взагалі.
Угу.
Це лише заклади бюджетні або білябюджетні заклади. Колишня котельня на Грушевського постачала тепло в гуртожиток, який цього минулого року перейшов у власність Миколаївської міської ради.
Угу.
І ми також в межах програми реформування системи теплопостачання цьогоріч провели їм нову електричну лінію. Це також проект, який був намальований ще на початку війни, і ми у той час вважали, що це буде найправильніше рішення, і воно і зараз, в принципі, є достатньо правильним. Була проведена нова лінія по Данила Галицького, яка зараз забезпечить підняття потужності з 35 кВт в цьому гуртожитку до, якщо не помиляюсь, 135 або 165 кВт.
Угу.
Тобто це забезпечить саме те, що жителі зможуть обігріватися тепло від електроенергії, і лінія нова, вона не вибиває, і вона дозволить перезимувати і жителям Миколаєва в тому гуртожитку.
Мати автономну. Так швидко перескочили. Щодо лікарні, Миколаївської лікарні і медичних установ, амбулаторій, які знаходяться по селах. Яка там ситуація з теплом?
Ситуація в Миколаєві, на мою думку, дуже хороша, тому що ще на початку війни було вибраний перехід на ще третю Вид палива – це дрова, твердопаливний котел забезпечує в нашій лікарні тепло, забезпечує дуже успішно, вони абсолютно енергонезалежні, вони вчасно закупляють необхідні дрова, вони дуже вчасно все проводять, всі регламентні роботи, і це дозволяє забезпечити тепло в лікарні в незалежності ні від світла, ні від газу. Окремо варто зазначити, що оскільки лікарня є дуже чутлива до відключення електроенергії, там першою в громаді запрацювала повністю автономна система альтернативного електроспоживання. Це генератори, які включаються без участі людини, тільки пропадає світло, автоматика сама спрацьовує і перемикає всю лікарню на дизель-генератори.
Угу.
Так, це дорого для бюджету опалення, електропостачання дизелем, але, повірте, життя і здоров'я наших мешканців це є набагато важливіше, ніж кошти, потрачені на паливо дизель.
Ми живемо в умовах війни, і будь-якого моменту росіяни можуть знову продовжити обстріли, що може як мінімум торкнутися того, що може не бути електроенергії. В період блекаутів, зокрема в школах, чи буде альтернативне опалення, яке буде опалення, чи діти підуть на канікули, тобто що планується на цю зиму, на цей зимовий опалювальний період?
Школи готові до відключення електроенергії, однак саме в плані достатньості забезпечення альтернативними джерелами вимушений сказати, що не хватило у нас ресурсів, щоб забезпечити школи тим рівнем, який би десь от повністю дозволив як лікарні автономно жити. Ну, але давайте будемо відверті, школи – це не лікарні, лікарня мусить мати альтернативне джерело. Школи хотілося б, щоб вони мали, і ми до цього рівня дійдемо, просто ще, на жаль, не цього року.
Дякую. Щодо пунктів обігріву. Можливо, теж таке бути, що зима буде холодною і не буде світла, тепла, і куди людям звертатися, чи будуть розгорнуті і де будуть розгорнуті, чи можете нагадати?
Так звані пункти незламності створені в нашій громаді, це три пункти незламності, які функціонують в Миколаєві, площа Ринок 14, Володимира Великого 6, Миколаївська міська рада і також Миколаївська лікарня, де функціонують пункти незламності. Однак вони станом на зараз, оскільки це є десь частиною ланки цивільного захисту, вони рішенням, яке надійшло нам зверху, вони зараз переведені в сплячий режим так званий, тобто вони готові прийняти людей, однак вони не функціонують зараз наповну, був літній період.
Угу.
Як тільки прийде вказівка, а вона десь буде зараз надходити, що можна відкриватись, вони також відкриваються, як і вони були відкриті минулого року і позаминулого року. Тобто в ці адреси можна приходити, і якщо тільки щось стається, найкраще рішення буде прийти за цими адресами, тому що саме там централізовано можна буде отримати всю необхідну інформацію, допомогу і, в принципі, план, як рухатись далі в випадку якоїсь надзвичайної ситуації.
Дякую. І наостанок, під час засідання виконавчого комітету було прийнято рішення, що з 15 жовтня розпочнеться опалювальний сезон 2024-2025.
Бачимо, що в садочку «Журавлик» вже починають процеси запуску тепла. Як буде в громаді, що планується, чи все-таки з 15 жовтня буде подане тепло в школи і заклади медицини і так далі?
Дивіться, рішення виконавчого комітету вже десь, напевно, третій рік, що стосується опалювального сезону, вони не звучать так категорично, вони не містять чіткої дати. Ми зібрали зі всіх наших установ інформацію, що на 15 жовтня вони готові запуститись, в тому числі як «Журавлик», який от сьогодні відкрили подачу газу, щоб вона вже була доступна в цьому закладі.
Угу.
Однак основним критерієм, який десь продиктований сьогоденням, саме енергоефективність, енергоощадливість, є те, що ми орієнтуємося на погоду. Як тільки в рішенні виконавчого комітету чітко прописано, що ми готові, однак сам опалювальний сезон починається тоді, коли середньоденна температура протягом 3 діб буде становити плюс 8 менше або рівно. Тобто, як тільки середньоденна температура у нас буде плюс 8 градусів протягом 3 днів, і це нам за запитом нашим дають таку інформацію метеорологи, ми даємо старт опалювальному сезону.
Угу.
Тобто мерзнути не повинні, мерзнути не будемо, але і палити, коли гріє сонце і на дворі плюс 20, плюс 22, як було цього тижня, ми також не будемо, тому що це неправильно. Це є кошти, і кошти на енергоносії треба економити.
Дякую. Сьогодні редакція на виїзді. Нагадую, що ми зараз перебуваємо на котельні ЗДО «Журавлик» і разом з заступником міського голови Іллею Терехом розмовляли про старт опалювального сезону і чи готові заклади освіти, культури, лікарні тощо до опалювального сезону. Понад 1,5 мільйонів мешканців України страждають від психічних захворювань, а понад 2 мільйонів людей щороку звертаються за допомогою до фахівців психіатрії та більшість з них госпіталізуються. Нервові розлади різного характеру та різного ступеня важкості є проблемою кожного третього українця. До того ж, Україна посідає перше місце за кількістю психічних розладів в Європі. Таку інформацію озвучили представники громадської організації «Дестигма» 10 жовтня в міському палаці культури, де провели з нагоди Всесвітнього дня психічного здоров'я інформаційно-релаксаційний захід.
Сьогодні в Україні та всьому світі відзначається День психічного здоров'я. Кожного року 10 жовтня весь світ ще з 1992 року відзначає День психічного здоров'я. Чому він важливий? Тому що він стосується кожного, не тільки людей, які мають психічні розлади або якісь симптоми психічних захворювань, а кожної людини. І психічне здоров'я, воно є складовою нашого здоров'я загалом. Тому святкування, відзначання цього дня є надзвичайно важливим для кожного з нас. Сьогодні ми розкажемо більш детально, що таке психічне здоров'я, як про нього можна подбати. І проведемо гру, яка називається «Колесо добробуту». Це така гра, яка Допомагає нам покращити наше життя. Найважливіше – це такі базові речі, це добрий сон, це прогулянка на свіжому повітрі, це спілкування з людьми, перебування в соціумі, також важливе добре харчування і заняття спортом, тобто якийсь рух для тіла, якісь вправи. І такі базові речі для того, щоб почуватися добре тут і зараз, вони і сприяють нашому психічному здоров'ю також.
Традиційно цей день проводять представники громадської організації «Дестигма», які вже впродовж 5 років у Миколаєві працюють та надають послуги психосоціальної реабілітації особам з інвалідністю. А також там діє центр життєстійкості, де підтримують тих, хто хоче дбати про своє психічне здоров'я. Ці та інші заходи нагадали організатори під час інформаційної частини заходу. Далі активну участь в обговоренні взяли практичні психологи шкіл Миколаївської громади. До речі, у кожному закладі освіти громади працюють психологи.
Щось у голові прокрутити, тому що дуже багато емоцій за день, багато ми працюємо, багато відповідальності і багато контролю. Тому десь такі хвилинки, і вони у вас є, це вже дуже добре і гарно, і допомагає обов'язково.
Спілкування з найближчими друзями, ну, звичайно, з онуками, з дітьми, такі родинні свята, подорожі, екскурсії, а також такі духовні подорожі, прощі, вишивання, плетіння, навіть сіток, плетіння, в'язання светрів, плать. Це також дає такий позитив, дає можливість відволіктися від якихось поганих думок.
Ми працюємо з діточками в позашкільному навчальному закладі. Прекрасний психолог, скільки є груп, скільки у них є гуртків, колективів, як готуються, перемагають, інколи є невдачі, практичний психолог підтримує. В дошкільних навчальних закладах кожна мама приводить дитиночку в дошкільний навчальний заклад. Дитиночка адаптаційний період проживає складно. Психолог підтримує і маму, і дитину. В закладах загальної середньої освіти усіх наших закладах є введено ставки психолога і забезпечені фахівцями.
Доповнили подію позитивними емоціями танцюристи зразкового колективу «Семіцвіт» міського палацу культури. А далі організатори передбачили час на спілкування за горнятком кави чи чаю та провели психосоціальну гру «Колесо добробуту», який під час гри навчає учасників, як простими діями покращити настрій та збільшити добробут.
Вже з цієї п'ятниці на Львівщині гряде похолодання. Зокрема, у Миколаєві вночі температура може становити від 6 до 3 градусів тепла. Редакція бажає усім затишних вихідних, а також нагадує, щоб ці вихідні були більш затишними, ви можете послухати гарну музику та актуальні новини та програми на інтернет-радіо на вебсайті редакції media-mykolayiv.online. Підписуйтесь на YouTube канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко. Миколаїв на Дністрі.